Так, доброго дня, шановне панство. Маємо ось такий велосипед кросер. Ззаді була встановлена вісь, ну не оська, а сама втулка задня під чашку, під насипний подшипник. І за допомогою деяких маніпуляцій хочу встановити промисловий підшипник і з деяким лайфхаком. Ну, трішки подивитись, побачите, що в мене вийде. Поки що один подшипник обточив. Ну, розповім чому, як і навіщо я його обточував. Як ми бачимо, як зробили хитрі китайці, чашка, яка була встановлена сюди, вона має посадочне місто на 29. Подшипник, який іде в зборі з задньою втулкою, ну, задньою з оссю самою, іде на 30. Він ніяким макаром не хоче вставати в це посадочне місто. Тобто ми розуміємо, 1 мм на діаметрі, тобто пів міліметра на стороні. Він ніяк не піде. Втулка сама по собі, щоб думав її розточити. Розточити не вийде, тому що вона має свій діаметр 32, отут, якщо поміряти між спицями, сюди штангелем міряв 32, да? І подшипник у нас 30. То ми розуміємо, да, якщо ми її розточимо на 30, у нас вийде 2 мм, тобто стінка буде 1 мм. Ми розуміємо, заднє колесо 1 мм товщина самої втулки, це досить і досить мало. Тому ми що? За допомогою болгарки, за допомогою болта на 10, ну тобто майже таким чином закріплюємо наш підшипник, болгарку, використовуємо диск і сточуємо трішки його там до 29,5 мм. Зараз трішки продемонструю, яким принципом працюємо. Тобто ми вмикаємо болгарку. Отаким чином ми його починаємо обдирати до нужного нам діаметра. Після зачисного, ну, кам'яного круга ми використовуємо лепестковий такий зализаний для того, щоб згладити поверхню нашого з вами підшипника. Після цього ми його розберемо, вимиємо заводську змазку і встановимо туди, ну, гарну якусь смазку. Відкриваємо наш підшипник. Я використовую, ну, таку смазку, типу рідкий ключ.
Можна використати просто бензином, щіточкою вимиваємо вся пиль, яка попала. Ось бачите, я вже обточив його, трішки відшліфував, зменшив його діаметр, поміряв, вроді би йде. Промиваємо, ну, чим можемо, тим і промиваємо, скажімо так. Його хто бензином, хто керосином, хто соляркою, я таким спреєм. І набиваю нової змазки і обратно закриваю наш підшипник. Тепер на дану різьбу у нас ставиться наша з вами тріщотка. Да? Якби це не було просто, ми одіваємо так нашу тріщоточку, закручуємо її, да? Встановлюємо і все. Але, побачивши в інтернеті, є такий подшипник. Називається він як 6920, 6900. Він у нас має, ну, трошки 10 мм майже діаметр. І якщо ми знімемо нашу касету, відкрутимо. Зараз. Секундочку, візьму зйомник. Так, взяв такий зйомник. Знімемо, скрутимо нашу касету. Зняли нашу касету, да? Головна проблема в чому нашої втулки під касету? Ой, вибачте, під трещотку. Те, що у нас подшипник знаходиться ось, а місце контакту, точка опори аж тут. Тобто ми бачимо, яка нагрузка йде на даний підшипник. Від цього можуть гнути цю ось, і колесо у вас починатиме, ну, восьмерить. Для цього ми спиляємо, зменшимо цю втулку на товщину даного підшипника. І отут у нас між цією гайкою стане наш підшипник. Ну, так тільки ж, ми розуміємо, втулку ми спилюємо, і касета у нас надінеться таким чином наверх. Тобто підшипник наш буде знаходитись тут. Його наружній діаметр 22 мм. Він якраз чітко стане сюди нашу з вами касету. Чітко стане. Ми його прижмемо гаєчкою, да? І він у нас буде як додаткова опора. Коли наша вісь буде згинатися на нагрузках, да, ну, при нагрузках, наприклад, при попаданні в яму, при якійсь там, ну, поганій дорозі, дана вісь буде опиратися на даний підшипник, на опорний підшипник. І тим самим буде зменшено, її не буде гнути і буде зменшувати нагрузку на оцей ось підшипник з цього боку.
Зараз, як все соберу, поставлю, продемонструю. Так, втулочку ми нашу підрізали. Була вона у нас 18 мм, стала 12. Якраз все должно підійти. Встановлюємо пластикову, ну так, накладочку, защиту, не знаю. Тепер встановлюємо нашу трещітку на місце. Ну, вибачайте, але однією рукою не досить гарно працювати. Зараз, о, пішло. Встановлюємо нашу тріщітку. Тепер беремо наш підшипничок і сюди його запресовуємо. Да, тріщітку ми вже не знімемо, нам не вийде. Ну, в принципі, можна зняти пильник, якось його виколупати, цей подшипник звідси. Але, ну, я думаю, більше плюсів чи мінусів. Тим паче, трещітка, ну, не знаю, мені не внушає довір'я. Я вже, якщо буду зміняти, буду міняти втулку повністю і ставити під касету, а не під трещітку. Зараз запресую, закручу, встановлю на велосипед, покажу, що вийшло. Так, запресував підшипник, ось так у нас вийшло. Зараз накрутимо гайку. На місце. Так, візьмемо ключ, затягнемо і все. В принципі, так воно виглядає. Надіюсь, буде працювати. Зараз поставлю на велосипед і покажу, що вийшло. Так, ось так у нас вийшло. Ну, гайки можна, в принципі, болгаркою спиляти, якщо вони не заважають, хай зостаються не гайки, а вибачте, а саму шпильку. Вісь можна трішки відпиляти, щоб красивіше було, ні, то заставити так, як є. Колесо стало рівно. В принципі, ніяких проблем немає. Вісімки такої великої немає, ніде не тре. Обертається, навіть в тормоз попав. Тормоз працює. Все добре. Завтра будуть вже по видному будуть ходові іспитання.
Не дивіться, що він такий грязний. Фух, в гаражі просто працював весь час, то те, то те. Летіла на нього пиль і все. Ну, це, думаю, підготував до сезону. Помию його та спробую проїхатись. Ну що, все добре, все працює, люфта нема. Надіюсь, я не забуду назавжди ну, про люфт. В задній осі, тобто вже там <laughs> не два, не насипні підшипники, а промишлені підшипники, ну, обичні підшипники кочення. І їх не два, а три. Тобто третій, як ми знаємо, маленький 69 00 стоїть тут. Тобто ви розумієте, да, яка частина? Підшипник у нас знаходиться отут, а оця вся частина, там де 7 зірочок, і ось точка опори. Тобто який рычаг, да, у нас ламає той підшипник кожного разу. А тепер у нас є підшипник, який трішки буде полегшувати роботу цього підшипника. Ну, всім дякую за увагу. Кому було цікаво, пишіть в коментарях, задавайте питання, відповім, зніму якесь відео.